Слава Україні! Сьогодні 70 років, як в нас тут на 2000 кілометрів Волинської області утворилася Колківська республіка. На жаль, протрималася вона тут тільки півроку, але насправді вона була взірцем для нас сьогодні, прикладом, як потрібно будувати нашу сьогоднішню державу. І вічна пам'ять всім тим, хто загинув в боях за волю України. І доброго здоров'я і довгих літ усім ветеранам, які воювали на цих теренах, які, слава Богу, ще стоять перед нами. Хай пам'ять про їх, про мертвих і живих живе в наших серцях вічно. Приїхали вас привітати буквально двома піснями. Громадська організація «Волинські патріоти». Зустрічайте, Богдан Красуля, пісня Олександра Смика «Сніги, сніги». Слава Україні!
Не плакав, не боявся, не жалівся. Пусті патрони випали з руки. Мені було 16, як з Криївки. Мене тягли, в'язали ястрибки. А далі ешелони, чорні вежі, колючий дріт етапних таборів, ведмежий край, за небокрай безмежжя, лиш мамин погляд свічкою горів. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мені ви присудили за Україну сплачувати борги. Мене стріляли, різали, душили в Кенгірі, в Магадані, в Воркуті. Не знаю, де взялись у мене сили, щоб пережить випробування ті.
Не плакав, не боявся, не жалівся від тих часів студенної пори. Старий я, щоб іти тепер в криївки, та мусить хтось здійняти прапори. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мені ви присудили за Україну сплачувати борги. Сніги, сніги.
І друга наша пісня є гімном громадської організації «Волинські патріоти» і називається вона «Дух козацтва».
Край надмірного багатства, шахти, землі, врожаї. Люди трудяться на славу, а живуть лише шахраї. Чому в нас немає правди? Чом царі країну рвуть? Чом простого українця за кордоном визнають? Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор вітро б'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаймось, свого не цураймось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, аж за межі краю, хай в нас доля розцвіте.
Демократія й свобода, вимираючі слова, скрізь дахи откати клани і законності дива. Натерпілись ми свавілля, люд кредитному боргу, гнів народу й недовіра переповнили вагу. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаймось, свого не цураймось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає аж за межі краю, хай в нас доля розцвіте. Зараз всі разом, прошу підтримати мене. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаймось, свого не цураймось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає аж за межі краю, хай в нас доля розцвіте. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаймось, свого не цураймось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає аж за межі краю, хай в нас доля розцвіте.
Дякую всім, хто стоїть сьогодні на цьому майдані. Слава Україні!